Друзям усім доброго ранку, усім мирного неба, Божої вам благодаті і усього самого-самого хорошого. Сьогодні у нас восьме серпня, вже пройшло, напевно, тижнів три, як я вибирала озимий чесник. Ну, сьогодні черга прийшла вибирати весняний. І що хочу сказати. Озимий чесник я вибирала без лопати, а весняний не можу. Все залишається в землі. То буду зараз копати і будемо дивитися, який в нас урожай. Урожай у нас різний. Є такі корчики, які взагалі чесник, можна сказати, дрібненький. А є такі головки і непогані. Якщо взяти мене минулого року, я його взагалі не могла знайти, його практично не було. То сьогодні може бути. Ось дивіться, що в нас тут є. А в нас є колорадський жук. Ті жуки, чи це пізня картошка, чи це перший урожай, чи другий. А жуки спасу нам не дають. Ну, як бачите, чесничок є різний, є більший, є менший. Ось. Я так йшла по радочку і скидала міжряддя на картопельку. Бачите? Це взагалі такий корчик непоганий. Ось. Ось. Може, хто скаже, що міг би бути і кращий. А все. Не заперечую, друзі. Може, міг би бути і кращий. Ну, так як в мене земля тут не дуже родюча, То результат мене задовольняє. Зараз я його позбираю до кучі і вам покажу, скільки я зібрала. Ось скільки я зібрала урожаю. Бачите? Є різні головки. Є головки більші, є менші. Та є головки різної величини. Деякі корчики взагалі радують. Ну це я цей рік проекспериментувала. На слідуючий рік посажу головок. Ця головка непогана. Посажу головок, головок двадцять посажу. Цей рік я садила десь тридцять головок, мабуть. І тут, напевно, такими маленькими я садила головками, такими маленькими. Те, що я зібрала, таке ж якесь дрібнотиння. І мені просто не захотілося садити по одному зубочку, бо думаю, я їх не, я його не знайду. Думаю, посажу я головкою. Я бачила колись на YouTube каналі, що люди садили озимий. Часник також був непоганий, ну трішки менший, як зубком. А я думаю, попробую ну, я весняний посадити. Знаєте, друзі, я задоволена. Я візьму цей часник, я його зараз помию гарненько, просушу, а тоді буде час, візьму, почищу зубочки, подріжу дрібненько, висушу його і поїду до мами через кофемолку, почистю його, вірніше не почищу, а змелю на кофемолці, або поріжу, просто поріжу дрібненько, висушу, і буде в мене домашній сушений чесник. Ось так, друзі, бачите, тут ще одна була головка. Ну, доволі ж непогані. І зубочки, бачу, будуть. Зубочки такі гарні. То я оставлю, може, головок з десять чи з двадцять таких більшеньких собі на насіння на слідуючий рік. А все остальне висушимо, поріжемо і помелимо. Ось так. Ну ось, друзі, бачите, я помила.
Зараз піду десь виложу його гарненько, хай просихає і будемо чистити його. Ну і ще хочу з вами поділитись ось такою суницею. Дивіться, вона починає родити, мені здається, десь наприкінці травня. Дуже гарні ягодки. Ну, в цих перших корчиках я вже зривала. Вона родить до самих заморозків. Дивіться, а тут ще ну тільки нав'язались. А ось тут дивіться, яка, яка краса. Дивіться, вони такі великі. Ось такі великі, такі смачні, запашні. Тут в мене трішечки є десять корчиків ось таких. Я їх садила саменька, підірвалась, поворушила корчика, він відірвався. Боже, які вони солодкі, які вони смачні. І я їх садила саменька, я сіяла. Це мені з Інтерфлори прийшов ось такий в подарунок одна упаковочка такого насіння ось такої сунички. Це, напевно, третій рік вони вже в мене. Що я хочу сказати? Може, хтось бажає розвести таких суниць, я можу поділитись. Вони діляться з корча, вони вусиків не пускають. Ось, як це мені. Так, ось дивіться, тут так добре видно. Листочком затуняю. Добре. Почекайте, друзі. Візьму, ось так буду тримати.
Бачите, оце росточок, ось це росточок, ось тут росточок. Його просто викопати з коренем і розділити. Тут в корчику може бути навіть більше десяти саджанців. Хто бажає, я можу поділитись. Мені подобається вона тим, що вона родить рясно, дуже гарні великі ягоди, і що вона не заростає. Ну, як не заростає зілля, певно, що росте. Що вона вусики не пускає, тому що коли пускають вусики, вони такі роблять свій, можна сказати, як коврик, і між ними не можна ні пройти, добре не посапати. А тут вона кущиться. Бачите, це цвіте, там в'яжуться, це цвіте. А тут вона кущиться і добре на просапку, добре біля неї збирати ягоди. Такі ягоди великі. Ну, мені треба пройтись, зібрати і просто посмакувати ось цими ягодами. Так, хто до мене? Налітайте на смакоту. Я, я можу поділитись. Мені не шкода. Ой, впало одненьке. Одна суничка впала на ягодинка. Ось так, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчика доверху, кому сподобалось відео. Коментуйте, я обов'язково вам буду відповідати на ваш коментар. Все, пока-пока. Усім мирного неба, Божої благодаті і швидкої нам перемоги. Пока-пока-пока.